Ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі «Еспресо». Для вас продовжую працювати я, Сергій Щербина, та мій колега Юліуш Глузький.
Добрий вечір.
І добрий вечір ще раз. І зараз будемо говорити про резонансні розслідування та резонансні справи, які останнім часом заполонили український інформаційний простір. І в нашій студії зараз є заступник Генерального прокурора України Євгеній Єнін. Вітаю вас, пане Євгене.
Добрий вечір.
Пане Євгене, перше питання, яке хочемо вам задати. Сьогодні гучна новина. В Україні було затримано громадянина Молдови В'ячеслава Платона. Як йшлося у повідомленнях, його затримали співробітники Служби безпеки України разом з представниками Генеральної прокуратури і начебто хотіли видати Молдові, як стверджують його адвокати, але зараз адвокатська компанія заявляє про те, що він готовий давати свідчення американським слідчим про причетність керівництва Молдови до крадіжки мільярда доларів США. Це гучна справа, яка була у Молдові останнім часом. Можете щось розказати про цю справу, що відбувається навколо персони В'ячеслава Платона?
Безумовно. Перш за все, була можливість щойно почути коментарі адвоката, і перше питання, яке виникло в мене, чи він дійсно має юридичну освіту, оскільки людина не є мішком з картоплею, який просто так можна собі взяти і передати по-тихому і так далі. Так правоохоронні органи України не працюють. Є певна передбачена законом процедура. А на даному етапі ми очікуємо рішення суду щодо обрання запобіжного заходу. Ще в нас є близько 2 діб. Ми знаходимося на контакті з керівництвом Міграційної служби України. Наразі перевіряється факт наявності у зазначеної особи громадянства України. Попередньо йдеться про паспорт, виданий більше 10 років тому в одному з регіональних центрів України. Завтра зранку це все буде зрозуміло. Так само є попередня інформація про можливу наявність у особи російського громадянства. Ми будемо просити, звичайно, обрання запобіжного заходу у вигляді утримання під вартою. Після цього у молдовської сторони буде приблизно 40 днів, не приблизно 40 днів для подачі документів на екстрадицію особи.
Право запросити екстрадицію.
В рамках цих 40 днів ми будемо перевіряти також, чи є можлива інформація про причетність даної особи до якихось, скажімо, не зовсім легальних оборудок на території України. От в мене одне питання виникає одразу. Сьогодні цей пан, який представився адвокатом Платона, він каже, що зазначена особа є громадянином України.
Гліб Саїда.
От мені просто цікаво, якими він завтра буде очима дивитися всім, коли зазначена особа попросить політичний притулок в Україні.
А ви думаєте, він має намір попросити?
Я цього не можу виключати.
Пане Євгене, а його затримали, наскільки я розумію, на підставі запиту Молдови. Тобто Молдова оголосила його міжнародний розшук.
Так.
Чи Україна його в чомусь звинувачує, окрім цих підозр з паспортами? Чи є якісь конкретні підозри, що він може мати якийсь стосунок до якихось фінансових схем в Україні?
Я б не хотів забігати наперед. Одне можу сказати, що зазначена особа відома далеко за межами Республіки Молдова.
Ну, це зрозуміло.
В Америці ми знаємо, так.
Тобто, ну, в Америці як мінімум, тому що, до речі, оця процедура, от є лист американської компанії Frontier Solutions, у якому йде мова про те, що Платон готовий свідчити американським правоохоронцям.
Як мінімум.
Як взагалі процедурно це можливо в Україні? Чи допускає український закон такі маніпуляції, коли людина може просвідчити офіційно правоохоронним органам іншої держави?
Чи може,
Безумовно.
наприклад, по скайпу, чи це є можливо так?
В рамках це можливо як безпосередньо, так і з використанням інших сучасних технологій. Це дуже проста насправді процедура і стара як світ.
Афідавіт просто підписати.
Подається запит про надання міжнародної правової допомоги, і в рамках цього запиту може відбуватися як опитування свідків, так і проведення інших слідчих дій, які були затребувані
Правової.
Але такого запиту поки що нема при цій справі.
запитуваною стороною.
Поки що,
З боку американців.
Ви це стверджуєте чи запитуєте?
з боку Ні, це питання до вас. Такого, що поки що нема.
Ну, судячи з вашого уточнення, відповіді <laughs> можна не чекати.
Що нема.
<laughs> Зрозуміло. Ну, давайте перейдемо до інших резонансних справ, яких є дуже багато, насправді, і одна з останніх з них – це, на жаль, трагічна справа про загибель нашого колеги Павла Шеремета, якого підірвали минулого тижня в центрі Києва. Чи, за вашою інформацією, є якісь зрушення у цій справі, чи дала щось участь ФБР у цьому розслідуванні? Як взагалі зараз розслідування по цій справі?
В першу чергу хотів би зазначити, що зазначена справа чи провадження перебуває під щільним контролем не тільки керівництва держави, так і всіх правоохоронних органів, причетних до її розслідування. Це Міністерство внутрішніх справ і Генеральна прокуратура. На сьогоднішній день можемо констатувати просування в розслідуванні. Ми дуже вдячні нашим американським колегам за надану допомогу, особливо в плані надання технічної підтримки. Зокрема, нами здійснено експертизу вибухівки, автотранспортного засобу. Нам надано надзвичайну допомогу в ідентифікації зазначеної особи. Як тільки ми будемо готові до публічної частини в рамках цього провадження, ми обов'язково вийдемо на це, в тому числі надання фотороботу особи,
Яка підірвала, наскільки я розумію.
ну, яка була причетна до цього.
Причетна до цього процесу. Я просто чому так питаю, тому що в Україні є, я дуже з багатьма журналістами спілкувався з цього приводу, є таке стійке розуміння того, що якщо ця справа не була розкрита там протягом 5 днів за гарячими слідами, то вона вже не буде розкрита ніколи. Як ви вважаєте, чи буде розслідування до кінця справа Шеремета?
Я хотів би всіх закликати не забігати наперед, це так само, як і з попереднім сюжетом, такі питання за 3 дні не вирішуються. Ми можемо подивитись на будь-яку резонансну справу, повірте мені, підготувати підозру про обвинувачення, це теж вимагає певного часу, бо за кожною комою стоїть людська доля, і кожна помилка слідчих чи процесуальних керівників може бути використана певним чином для того, щоб уникнути відповідальності за вчинений злочин. Безумовно, ми так само проводимо певні паралелі і політичні висновки так само напрошуються. Але ми б не хотіли забігати наперед і передбачати щось, що могло зашкодити слідству.
Ну, от з другого боку, ви кажете про заподіяння шкоди слідству. Заступник генерального прокурора, ваш колега Анатолій Матіос, здається, вчора ввечері розповів про те, що Шеремет їздив напередодні своєї трагічної загибелі до Москви, де зустрічався, зокрема, з колишнім міністром доходів та зборів України Олександром Клименком. Це його вчорашня заява. Скажіть, будь ласка, чи вбачає слідство такий, можливо, слід в цій справі? Можливо, якимось чином колишні чиновники режиму Януковича причетні до цього?
Я хотів би застерегти від занадто великого захоплення конспірологією. Я думаю, що
Ну, це Матіос каже, це не ми придумали.
тоді краще спитати про це у Матіоса.
<laughs> Я зрозумів. Інший аспект цієї справи. Нещодавно Юрій Луценко заявив про те, що Генеральна прокуратура проводить розслідування щодо інформації про стеження за Шереметом та за його цивільною дружиною Оленою Притулою. Начебто, за інформацією, яка була опублікована у не дуже авторитетних ЗМІ, м'яко кажучи, за ними слідкував Вадим Троян, заступник голови Національної поліції України, і Луценко сказав, що ця інформація перевіряється. Водночас Арсен Аваков заявив про те, що це абсолютний фейк, яке випустило одно із видань. Як це розслідування взагалі йде, що воно показує за вашу інформацію?
Наразі з цього питання в мене немає жодної інформації, яку я міг би оприлюднити публічно. На превеликий жаль, в інтереси слідства вимагають мовчання.
А не публічне є все ж таки. Не публічне. Добре, ну будемо сподіватися, що і ця справа буде розслідувана. І ще одне питання, вже ми так будемо перераховувати всі останні резонансні події, це справа Онищенка. От, наприклад, Юлику, в тебе сьогодні була цікава інформація, ти розповідав.
Ну так, ну є така інформація. Сьогодні дивився на сайті польської газети Rzeczpospolita, там просто інформація була, що зараз у Сопоті є якийсь турнір кінних спортів, дуже важливий, я сам не знаю,
Не цікавишся.
Не вболівальник кінних спортів. Ну, але є і там інформація, що офіційним спонсором української збірної є Онищенко. І є теж підозра така, що він просто там є разом зі збірною. Так що нема проблему, щоб просто знайти місце, де він знаходиться, але проблема є така, що нема офіційного розшуку, так?
Тобто він нема повідомлення навіть про підозру підписаного.
Навіть нема повідомлення про підозру.
Я хотів би відзначити, що останніми днями спостерігається якийсь ажіотаж навколо цього питання, який я б все ж таки назвав би штучним. Повірте мені, в таких делікатних справах долю і перспективи цього провадження визначає не конкретний день направлення підозри, а саме якість такого документу. І якщо для декого, можливо, різниці жодної не існує між лідер угруповання або керівник злочинного угруповання, то, на жаль, Кримінально-процесуальний кодекс таку різницю робить.
Передбачаю.
Да. І тому, повірте, краще 7 разів відміряти, один раз відрізати, бо ми вже стільки разів були свідками того, коли якісь банальні прикрі помилки або помилки в лапках ставали запорукою провалу слідства.
Я нагадаю, що в нашій студії є заступник Генерального прокурора України Євген Єнін. Вітаю вас, пане Євгене, ще раз. Ми з вами говорили про справу Шеремета, про справу В'ячеслава Платона, ще одну нову гучну справу.
Вітаю.
І зараз говоримо про справу Онищенка. І от, як відомо, Генеральна прокуратура не підписує підозру, відправляє на доопрацювання до Національного антикорупційного бюро. І в нас є цитата голови НАБУ Артема Ситника, який коментував питання втручання у підслідності. Давайте послухаємо, що саме він сказав.
Будь-яке втручання в чужу підслідність створює ризик визнання неприпустимими доказів як таких, які одержані з порушенням процесуального законодавства. Відповідно, це створює умови для ухилення підозрюваних від відповідальності за вчинені кримінальні правопорушення. Ми не бачимо підстав для конфліктів або протистоянь з Генеральною прокуратурою, оскільки процесуальний нагляд за розслідуванням НАБУ здійснюють прокурори САП, яка функціонально незалежна від ГПУ. У Кримінальному процесуальному кодексі та законі про НАБУ міститься чітке розмежування підслідності між відомствами.
Знаєте, у словах Ситника так є певний такий натяк на якусь конкуренцію все ж таки між Генеральною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро. Не можу вас не запитати, ця конкуренція є чи її немає?
Скажімо, в хорошому розумінні цього слова ця конкуренція є і, мабуть, повинна бути.
Ну, від хорошого до поганого, як від свідка до підозрюваного, приблизно.
А в поганому
Ну, я би з вами не погодився. Ви знаєте, В здоровому розумінні цього глузду конкуренція має бути. А стосовно підозри...
Але конфлікт – це погане слово, так? Конфлікт. Чи це є вже конфлікт?
А стосовно того, що Генеральна прокуратура не підписує підозру, я би сказав так, що на даний момент повідомлення про підозру не готове належним чином. Як тільки воно буде готове, воно буде в той же момент підписано. Ми очікували це зробити ще вчора.
Тобто ви вважаєте, що Онищенко матиме підстави певним чином оскаржити це повідомлення у тому вигляді, в якому воно є зараз?
Ви знаєте, я прихильник того, щоб вирішувати проблеми по мірі їх надходження. Я твердо переконаний, що завтра чи післязавтра ця підозра буде підписана, і в цьому не може бути сумнівів. І тоді постане головне питання, яким чином забезпечити затримання пана Онищенка в тій чи іншій країні, де він опиниться.
Ну, от знаєте, все ж таки щодо конкуренції між НАБУ та ГПУ, от тут нам навіть редактора підготували невеличку довідку.
Так?
От я бачу, що певні проблемні нюанси у відносинах між цими відомствами є хіба не у кожній справі. От виникла дискусія щодо хабарника, так званого хабарника з МОЗ Василишина. Він ще не засуджений, не можемо називати його злочинцем, підозрюваного у хабарництві. Є там певні такі суперечки за відповідальність за цієї справи. Є справа Костянтина Кулика, прокурора АТО, якого НАБУ підозрює у доходах, які не відповідають його рівню життя. Є, зрештою, Одеський припортовий завод, справа Одеського припортового заводу, є справа, про яку ми говорили, справа Онищенка. Все ж таки певні такі нюанси є. Як їх вирішувати?
Ну, скажімо так, мабуть, помилок не робить лише той, хто нічого не робить. Генеральний прокурор України і все наше відомство робить усе можливе, щоб забезпечити якомога більш оперативну допомогу, сприяння. Я, наприклад, на тому ж міжнародному напрямку, для того, щоб зробити діяльність наших колег з НАБУ і з антикорупційної прокуратури якомога більш оперативною, якомога більш результативною. Скажімо, на сьогоднішній день наш закон все ж таки має певні, скажімо, прогалини чи місця, які піддаються подвійному, скажімо, трактуванню. І я би, чесно кажучи, орієнтувався на те, щоб забезпечити максимальний результат, а не виправдовувати ті чи інші речі конкуренцію. Повірте, наскільки мені відомо, на сьогоднішній день переважна більшість тих моментів, які, чи прогалин, про які я згадував, вже, скажімо, в робочому порядку врегульовані між Генеральною прокуратурою і НАБУ. Водночас ми би не хотіли, щоб в умовах сталого демократичного функціонування і правоохоронних органів мало місце саме якесь таке функціонування на основі домовленостей. Все має бути нормативно врегульовано. Саме цього вимагає від нас Конституція, Кримінально-процесуальний кодекс, і саме у такий спосіб ми можемо максимально реалізувати ті завдання, що стоять перед нами. Безумовно, певні питання все ж таки залишаються.
Ну, от одне з них, я перепрошую, що я вас перебив, це от Генеральна прокуратура за зверненням народного депутата Ігоря Луценка, не плутати з генеральним прокурором Юрієм Луценком, відкрила кримінальне провадження щодо директора НАБУ Артема Ситника.
Так.
От Луценко пише, що за його даними два члени Ради громадського контролю про НАБУ подали неправдиві відомості про себе, а голова бюро Артем Ситник всупереч закону відмовився їх звільняти. Тепер ГПУ це розслідує, ну це виглядає так на таку, як відповідь на справу Кулика.
Чому це відповідь на справу Куліка? По-перше, я би хотів зазначити, що немає на сьогоднішній день жодних доказів того, що керівництво Генеральної прокуратури якимось чином збирається покривати пана Кулика. Ми робимо все можливе, щоб забезпечити неупереджене розслідування по цьому кримінальному провадженню. По-друге, це не означає, що хтось в цій державі не може вчинити діяння, будь-хто, яке підпадає під дію Кримінального кодексу України. І хто, на вашу думку, має розслідувати такі діяння, якщо вони вчинені керівником НАБУ, беззастережно до його прізвища?
І з нами на телефонному зв'язку є журналіст, відомий журналіст-розслідувач Сергій Головньов. Вчора ввечері на нього напали в центрі Києва, побили, і зараз можемо від нього дізнатися, що трапилося. Пане Сергію, чуєте нас?
Да, чую. <clears throat> Добрий вечір.
Пане Сергію, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, глядачам, що сталося з вами вчора ввечері, і про ці події більш докладно, якщо можна.
Ну, ситуація доволі банальна. Просто йшов вулицею, підійшли люди, один спереду, другий ззаду. Ну, ні з того, ні з сього, просто почали бити. І це продовжилось близько там хвилини, да? Ну, а потім вскочили і побігли. Ну, тобто, от і все. Єдине просто, що тут, так би мовити, насторожує, те, що нічого не взяли, по-перше. А по-друге, та людина, яка спереду була, вона була в капюшоні, прикривала лице. Ну, тобто, це ті речі, які мене, ну, так би мовити, збудили, да? Тому що в іншому випадку це була просто хуліганка якась, ну, чи пограбування, цього доволі добра багато в Києві.
Вони нічого не вкрали у вас, наскільки я розумію, тобто це не пограбування.
Не пограбування точно. Ну, я вже сьогодні там протягом дня спілкувався багато із представниками МВС, да, і ну, вони так кажуть, звичайно, там багато <laughs> відкрутили, так мовити, версії, кажуть, там, чи спав ти з іншою жінкою, чи може комусь грошей був винен. От, но коли цього нема, то да, ну, тобто вони кажуть, більшість шансів є про те, що це під заказ був зроблено.
Тобто ви пов'язуєте це з професійною діяльністю своєю?
Ну, я пов'язаний, я б не хотів так би виглядати, що я саме точно стверджую, що це професійна діяльність. Цілком можливо, що, ну, до речі, коли в Фейсбуці свій пост виставив, то там були коменти про те, що на Подолі таке траплялося, тобто якісь люди професійно когось били, нічого не брали і втікали. Ну, можливо, це якась там, я не знаю, ну, психічне якесь розстройство людей.
Ну, до речі, нещодавно також на Подолі побило одного з редакторів нашого телеканалу. Він зараз перебуває у лікарні. Майже та ж сама ситуація, що і у вас. Але наостанок хочу ще запитати, зараз, наскільки я розумію, розслідування у МВС є, його займаються слідчі і розслідують цю справу.
Да. Ну, дякую, поліція все в той же, ну, відразу зателефонував 102, патрульні виїхали шукати цих людей, але зрозуміло, що там була у того, в якого я бачив, який йшов попереду, була прикмета така особлива, да, синя куртка з капюшоном. Ну, звичайно, якщо людина забігла за кут там і зняла цю куртку, і вже цієї прикмети вже немає, цієї уліки. Ну, але потім прийшовся в районний відділок, прийняли заяву, ну і зараз, наскільки я знаю, да, розслідування триває.
Дякую, пане Сергію. Одужуйте, дякую, що знайшли час вийти до нас у ефір. Це був Сергій Головньов, редактор видання «Бізнес-сензор», відомий журналіст-розслідувач, якого напередодні побили у Києві. Пане Євгене, от запитаю вас таке побутове питання, от насправді що робити? Тому що ми бачимо журналістів, ну, слава Богу, Сергій лишився живий і без особливих якихось травм, але ми бачимо, нашого редактора побили, одного журналіста побили, одного підірвали, і це тільки серед наших колег. Що відбувається на вулицях?
Знаєте, безкарність, на жаль, породжує нові злочини.
Я перепрошую ще раз, ми не пов'язуємо, я зараз не хочу, немає висновків про те, що це пов'язано з професійною діяльністю. Я зараз суто побутове питання задаю.
За будь-яких умов це діяння є протиправним, незалежно від того, чи воно підпадає під дію адміністративного кодексу чи кримінального.
Але, на жаль, ми живемо в такій ситуації, коли в нашій країні війна, і всі ми звикли до повідомлень про смерті, поранення і так далі. Але саме свобода журналістської діяльності є одним з найбільш важливих індикаторів свободи і нормального здоров'я будь-якого суспільства. І тому, звичайно, це завжди є справою честі правоохоронних органів приділяти підвищену увагу саме таким випадкам і ретельно перевіряти, чи це пов'язано, скажімо, з професійною діяльністю чи ні. На жаль, інколи трапляються випадки, коли люди намагаються зловживати якимось своїм статусом для привернення додаткової уваги, але я глибоко переконаний, що в переважній більшості йдеться дійсно про, скажімо, ті чи інші спроби вплинути на того чи іншого журналіста, громадського діяча, що, безумовно, є неприпустимим в умовах демократичної держави.
Пане Євгене, але я розумію, що це трошки не ваша парафія, це більше парафія МВС щодо рівня злочинності, але я думаю, що ваші спеціалісти також моніторять це питання. І, наскільки я знаю, за останньою статистикою, ну, рівень саме вуличної злочинності в Україні дуже збільшився, ну, навіть порівняно там з 12-м роком, з 13-м роком. Чи бачите чи ви, чи ваші спеціалісти вихід з цієї ситуації, що потрібно робити, щоб все ж таки припинити це?
Безумовно, ми бачимо вихід. Це проблема є комплексною, на жаль. Вона починається від виховання в сім'ї, культу насильства, який насаждається, в тому числі за допомогою засобів масової інформації. Безумовно, тут є і професіоналізм співробітників правоохоронних органів. На сьогоднішній день ми є свідками широкомасштабної реформи як поліції, так і пенітенціарної системи, реформи Генпрокуратури. Завтра, умовно кажучи, завтра ми побачимо широкомасштабну судову реформу. І все, на жаль, це такі речі, які не можна реалізувати щелчком в один момент. Це потребуватиме 2-3 років, а, скажімо, пережити той період поствійськовий синдром, на це може піти набагато більше часу.
Пане Євгене, вже більше до поствійськового синдрому. Не можемо вас не запитати ще про гучну справу, яку багато коментували, про справу Майдану. І, зокрема, про той аспект щодо того, хто вивозив бійців Беркуту з Києва і допомагав їм ховати зброю. Дуже багато анонсів було з приводу того, що слідство назве ім'я людини, яка допомагала ховати зброю, з якої стріляли по Майдану, і це ім'я досі не назване.
Хоча є названо, що це керівник об'єднання «Ніхто крім нас», а всі знають, хто є керівником.
Ну, це представник об'єднання «Ніхто крім нас», але прізвище не називається. Чи це ця людина, пан Ковальов, який керував цим об'єднанням, чи це хтось інший?
Ну так. Олександр Ковальов.
Знаєте, я вам хочу сказати перш за все те, що пан Горбатюк є дуже професійною людиною. На сьогоднішній день у його розпорядженні перебуває понад 150 слідчих. Йому надано всесильну допомогу, про яку він тільки просив, починаючи від кадрової допомоги перекладачів, відповідна оргтехніка для ідентифікації і аналізу шалених обсягів відеоматеріалів. До розслідувань по цих справах залучені в тому числі громадські діячі, міжнародні експерти. І я впевнений, що вже в вересні ми дійсно зможемо говорити про те, чого очікує все суспільство. На даний момент
А чого очікує все суспільство?
встановлення істини і покарання винних.
Тобто в вересні почнеться заочне засудження.
До вересня ці справи, всі справи по Майдану будуть передані в суду до кінця вересня.
Тобто весь комплекс справ буде переданий до суду.
Так. Безумовно, як вам дуже добре відомо, частина з цих людей знаходиться під вартою.
Тому я кажу про заочне засудження, тому що ще велика частина знаходиться за межами країни.
Понад щонайменш 30 фігурантів перебуває в міжнародному розшуку. Ми всі можемо здогадатись, в якій країні вони переховуються. Але, тим не менш, останні зміни в кримінальне процесуальне законодавство дозволяють нам розпочати процедуру спеціального судового розслідування in absentia, і всім їм будуть оголошені вердикти.
А скажіть, будь ласка, ще, чому не арештували цієї людини, про яку розповідає Сергій Горбатюк? Є підозра, що ця людина може просто втекти з України, якщо його не арештують.
Повірте мені, що якщо цього затримання до цього часу не відбулося, то це не є якимось слідчим експериментом.
Ну, так казали і про пана Онищенка, так казали про пана Клюєва, так казали, казали, дуже багато разів.
Вибачте, про пана Онищенка є добре відома всім процедура, і ми мали дотриматись буквально всіх аспектів юридичної процедури. Якщо, скажімо, статус народного депутата не дозволяє чинити будь-які обмеження його правам та свободам, то це питання не до Генеральної прокуратури.
Дякую, пане Євгене, дякую, що знайшли час прийти до нашої студії.
Дякуємо.
Наш час, на жаль, вичерпаний, мусимо завершувати розмову.
Дякую вам.